Мене вже пізно, понімаєте? Вже нічого мені не поможе. Вона каже, ні, їдемо в монастир. Хресна дорога, якщо що.
Я знайшов велику палку.
Боже, прекрасно. Ну що?
А на що сюди палки палки кладуть?
В монастирі жили монахи, коли забороняли церкву, сказала я Леся Ярославівна. І бабусі йдуть. <laughs> Що?
Ми помаленькі дітки.
Йдемо помаленьку.
Я помаленький.
Так, друзі, що, заходимо в монастир, там ще теж зверху якісь.
Які тут безстрашні, я сама собою.
Так.
Ого, хтось є?
Саня.
Дивлюсь, покажу вікно.
Подивись.
Тут є, кстати, вікно.
Угу.
Тримай.
Давай. Дивіться, це все стародавні надписи. Є якийсь такий тунель, але там геть темно-темно і глибоко. Що, йдемо?
Пішли?
Включаємо фонарик?
Ви ні?
Включаємо фонарик.
Ноги болять уже десять. На, то я сама не знаю, чи залізу, але давай.
Так, келія. Тут жили, мабуть, монахи. Ближче чуєте, Леся Ярославівна?
Хто-небудь є хтось?
Нема нікого, Санька.
А чого?
Пішли.
Просто хтось.
Хочете подивитися?
Ні.
Залазьте. Тут ось ще, дивіться, є. Отак от збоку теж, мабуть, келія. Страшна бабуся. Видно, що вчитель географії.
У платі.
Мам.
В платті. Саня настояв, щоб всі пішли в платтях. Розкажете, що там.
Мам.
Покажіть, що там.
Ніж на, більше приміщення, ніж на низу.
Угу.
От. Віконечок багато. Ви, Саша вважає, висічені е, і такі образи. Ну, гарно.
Гарно. Дивіться, які тут природні сходинки із коріння дерев. Піднімаємося ще наверх. Думаєте, хто там живе в таких нірках? А ну-ка. І таких нірок тут багато, зайчики. Оп. <laughs> Того ждем бабусю.
Опана.
Так, друзі, ось ми на самому верху Розгірчого монастиря. Така скеля. Дивіться, яка краса.
Я буду. Де ти?
Тут хрест. Я не знаю, що він означає, звісно.
Ну сюди.
За- Але, друзі, знаєте що? Хтось тут так дбайливо пост- посипав стежечки пісочком, щоб було не так слизько, якщо болото.
Я повна це.
Намок?
Да.
Нічого, синулька.
Це чому?
Угу.
Усісто мені.
Бабуся теж злазить. Що вам цікаво було?
Та, між іншим.
Ну.
То скоро я йду. І ти